На початку шляху до бізнес-олімпу підприємцю важливо знайти вдалу ідею – прибуткову, конкурентну, яка забезпечить швидкий старт. Потім починаються будні – робота в магазині, закупівля товару, продажі, звітність. Ритм прискорюється, процеси ускладнюються. Незабаром з'являються перші співробітники, розширюється асортимент товару, зростає склад та клієнтська база. Живи та радій. Але у чому підступ? У керівника стає все більше роботи, проте все менше свободи. Але як цього запобігти? Потрібно фіксувати продаж кожного товару, контролювати повернення, знати кількість товарів на складі та яка їх вартість, який товар продавався добре, а який погано. Важливо синхронізувати товар з інтернет-магазином. Необхідно пам'ятати, хто й кому скільки винен, чи прийшли співробітники вчасно та скільки потрібно їм заплатити. Своєчасно надсилати звітність. Під час кризи питання, скільки у вас грошей та чи все ви зробили для безпеки бізнесу, буде ключовим. Управлінський облік – це мова цифр бізнесу. Облік та автоматизація допоможуть навести лад у магазині. Управлінський облік потрібен тим, хто навчився рахувати гроші та цінує свій час. Скільки заробляє ваш бізнес? Скільки грошей потрібно на його утримання? Як побудувати роботу? Який товар краще продається? Хто з працівників найефективніший? Як уникнути технічних помилок та махінацій? Які акції краще працюють? Облік дає відповіді на важливі для бізнесу питання та допомагає приймати правильні рішення.